Привіт! В мене сьогодні буде досвід, коли я їду в дальню подорож сама. Але день, маю надію, гарний. Я їду забирати сина на пару деньків, потім відвозити його. І завжди кажу: "Боже, поможи, дай мені час добрий в дорогу". А ви як кажете? Ми вже вдома, доїхали нормально. Окрім того, що навігатор повів вночі, ну не ніч, вечір, але вже геть темно було, повів не тудою, прийшлося об'їжджати. З іншої сторони міста заїхали, ну, по типу ближче він нас вів. Але, ну так, ну все нормально. Ми вже вдома, навіть хтось встиг покупатися. І будемо їсти мамин борщик, да, сина?
Да, дякую.
Коротше, чоловік каже, що мені треба під воду і коняку, вона сама додому довезе. Або я, як тут, топографічний кретинізм у мене. Ну, я просто настільки заморилася, я розумію, що мені на кільці треба їхати прямо. Ну, мене веде ліворуч. Я взяла і поїхала.